Усім привіт, друзі і гості каналу. Сьогодні знову ми зустрілись з вами, щоб приготувати ось таку от страву. Це в нас буде бограч. Взагалі-то це не зовсім українська страва, але ми будемо її все ж таки спробуємо повторити. Для цього нам потрібна картопля, стручкова квасоля, перець солодкий, помідори, цибуля, морква і часник. Невід'ємним інгредієнтом є паприка, гострий перець, сметана. Ось таке от доволі жирне м'ясо, це підчеревина для шкварок, і свинина, і говяже м'ясо. Ось так от. Почнемо ми із приготування наших шкварок і будемо починати нарізати цибулю, моркву, помідору, перець. І почнемо це все змішувати в нашій кастрюльці. Так от, почнемо. І що ж, друзі, ось ми перекочували на наше робоче місце. Для початку я ось так переставлю, щоб було мені зручніше. Закидаємо наше м'ясо із салом, щоб у нас були такі собі файні шкварочки. Ми це добре прожаримо. І потім туди додамо нашу цибульку, яку ми за цей час наріжемо. Ай, ладно. Як не одне, то друге прилипне. Окей. Зараз так помішуємо це все діло, розрівняємо, щоб у нас рівномірно воно обсмажилось. Візьмемо нашу цибульку. Взяв спеціально для кадра взяв фіолетову цибульку, щоб таке наша страва получилась така більш веселіша, кольорова, колоритна, скажімо так. Все ж таки, мабуть, це літня страва, судячи з інгредієнтів. А літо у нас все дуже гарне, кольорове. Тому я для класної картинки підібрав максимально різнокольорові овочі.
Ось так ось. Для любителів цибулі ви, звісно, можете собі набагато більше цибульки покласти. Але в моєму випадку буде достатньо. У мене порція невелика, тому буде так. От, що хотів сказати з приводу бограч. Бограч взагалі це угорська кухня, угорська національна страва, мабуть. Це в Україну більш відомий гуляш в Україні. Але гуляш – це тільки м'ясо. А у нас і м'ясо, і цілий набор овочів, і картопля, і все-все-все. Так, ну що ж, сало у нас вже розтопилось. Ще трошки будуть шкварки, можна буде нашу цибульку сюди вже закидати. От. Але в нас, в нашому випадку, це бограч по-гуцульськи. Так як вони там межують, вони сусіди. Звісно, вони перейняли цей рецепт, зробили трошки на свій лад. І в нашому випадку буде бограч по-гуцульськи. Я вже готую не вперше. Десь, мабуть, роки 3 тому я побачив цю страву. Вона мені сподобалась. Я думаю, а чому би не зробити, не повторити на камеру. Я її вже багаторазово робив. Ось, за цей час ми візьмемо нашу морквинку, візьмемо нашу помідорку і наш перець. Почнемо, наріжемо. Кому як подобається. Можете жульєн, можете квадратиками, можете кружочками. Кому як подобається. А я зроблю ось так. Половину в одному форматі, а половину в іншому. О-оу. Наша морква за бортом. Окей. Морква готова. Тепер нашу помідорку.
Також нарізаємо, бажано, звісно, меншими шматочками, але це все буде дуже довго тушитись, тому вона розійдеться. От. Це така страва, що готувати її десь в лісі, літом, з палатками, з компанією хорошою. Зовсім не зимня страва, але якщо є можливість, чому б не повторити? В домашніх умовах маю на увазі. Так, заглянемо, що там наша цибулька, чи не згоріла. Але вже все ж таки доріжу помідору. До речі, дуже подобається мені кухня. Кухня, як сказати, лісова кухня, скажімо так. На відпочинку, на природі. Це все набагато смачніше чомусь виходить. Так, заглянемо, що у нас тут. Чудово! Я вам скажу, що запах смаженої цибулі це вже половина успіху. Цей запах, <laughs> мабуть, знайомий усім і не зрівняти його ні з чим. Так, ну все. Тепер ми можемо закидати наші решту овочів. Чудово. Знову це все трошки перемішаємо. Закриємо кришкою. І нехай собі готується, ми йому не будемо заважати. Так ось. Перчик наш. Я його за кадром почистив. Тепер ми його поріжемо. Також, як нам подобається, тому що це все буде дуже-дуже довго готуватися. Ось. До речі, перець, паприка – це один із ключових інгредієнтів даної страви. Ну, по крайній мірі, так я прочитав в описі. Я керувався Вікіпедією. От. Надіюсь, вони не збрехали мені.
Ось. Ми додамо цього болгарського нашого перчика сюди. А також, окрім нього, у нас ще є підкопчена паприка. То туди треба добру ложечку паприки кинути. Для смаку, для кольору. Ну, ось так от. Цю страву, до речі, маю згадати. Нагадав мені мій друг Євген, тобі привіт. Колись минулого літа ми ходили на кемпінг з компанією друзів. Він мене питав, що будемо їсти, що будемо готувати. Я кажу, накинув кілька варіантів. От, але потім зрозумів, що відпочивати це таке, їсти потрібно добре, смачно. І зійшлись ми на шакшуці. Шакшука. Є така страва. От, тому що бограч то трошки то потрібно часу, потрібно часу, ось так скажемо. А в нас часу було небагато, так як ми ввечері приїхали, десь була година 7, поки розклали палатки, розбили наш табір, то вже було біля 9 години. І вже якби всі їсти хотіли, тому з шакшукою ми справились набагато скоріше. Так, ну що ж, друзі, це у нас готово. Тепер сюди ми маємо ще відправити нашу стручкову квасолю. Вона в мене заморожена була. Ой, але вона в мене вже трошки розмерзлась. Тому, можливо, я її навіть і різати не буду. Тут вона така і поламалась, і все, а так, як-небудь. Ось так от. І знов сюди. Окей. Добре, це все перемішаємо. Ну, з вигляду, прям по кольорам, мені подобається. Що ж, і далі що? Дамо цьому трошки часу протушитись. І будемо закидати сюди м'ясо, паприку, сіль, перець. І часник і сметану. Так. Після чого вже почнемо нарізати картоплю. Після хвилин 30, як воно це все покипить, протушиться добре. Закинемо туди картоплю, зальємо водою і знову залишимо кипіти. Так от, зустрінемось через деякий час. Ну що ж, друзі, ось так виглядає наша страва. Класно, доволі кольорово. Овочі вже трошки протушились, буквально хвилин 10 пройшло. Я згадав, що саме час сюди додати сметанки. Ось наша сметанка. А для чого сметанка, ви запитаєте? Та тому що багато овочів. Помідори, а в помідорах є своя кислинка. Це трошки додасть такої делікатності нашій страві, трошки пом'якшить смак, забере трошки кислинку. І дасть трошки наваристості страві. Ось так от дамо трошки йому ще протушитись і будемо додавати м'ясо. Ну що ж, пройшло ще близько 7 хвилин. Ось так у нас це все виглядає. А тепер настав час м'яса. Додаємо сюди м'ясо. Все це добре перемішуємо. Ось так от. А, до речі, не забуваємо посолити, ми ще це все не солили. Тому доволі багато солі. Якщо буде засолоне, але я думаю, що воно не буде. Завжди можемо додати більше картоплі. Основним атрибутом цієї страви є тмин. Ось так от. Ну і, звісно, перець. Мікс із чорного і білих перців. Мій улюблений.
А ще, я знову ж таки забув, паприка. Додаємо добру ложечку паприки. І гострого перцю. У мене перець дуже-дуже гострий, тому ось так буде. Да. Отак буде добре. Ну що ж, знову ми маємо це все діло добре перемішати. Дамо йому деякий час протушитись. Мені здається, що сюди було б непогано додати трішки води. Хоча ні, я додавати не буду, тому що зараз із нашого м'яса почне виходити сік, бульйончик такий. Тому обійдемось. Зараз ми обійдемось без води, а потім уже перед тим, як давати картоплю, додамо трошки води. Що ж, друзі, м'ясо наше протушилось. Поглянемо. О! Чудово! Ось і з'явився наш бульйончик. Добре, я за цей час за кадром нарізав картоплю. Тепер ми її можемо сюди закинути. Відправляємо нашу картоплю. Перемішаємо знов це все діло. І на даному етапі повинні ми додати води. Тому що бограч – це така страва. Не то перше, не то друге. Чи то не то суп, не то, як сказати, густа страва. Тому додаємо стільки води приблизно. Це все діло перемішаємо. Я ще трошки його підсолю, тому що, на мою думку, я взагалі не люблю дуже солене, але, як на мене, то воно навіть не досолене. Тому трошки підкоригуємо сіль. По перцю, до речі, по гострому перцю я вгадав. Воно таке трошки легка така пікантність, але не забиває смак самої страви, що важливо.
Ось так от. Ну що ж, дамо йому час. Ще хвилин 10-15 до приготування картоплі. Точніше, ми трошки раніше відкриємо нашу кастрюльку, тому що у нас ще залишився, як ви бачите, он часничок. І додамо туди ще зелені, трошки цибульки, трошки петрушки. І тоді вже можна буде його їсти. І, друзі, перепрошую, ледь не забув лавровий листочок. Йому тут теж місце. Зараз ми його закопаємо. Отак от. Що ж, даємо ще час, ще картопля не готова. Ну, продовжуємо чекати. Ну що ж, наша картопля майже готова. Саме час додати сюди петрушки. В моєму випадку заморожена вона. Ось так багатенько. У нас все ж таки літня страва, тому вона хоче багато зелені. Також суха цибуля зелена. Ось так от. Я думаю, буде достатньо. Ну і, звісно ж, маємо додати чесничину нашу. Спробую якось розчавити і дрібненько-дрібненько порізати. Чудово. Тепер це все діло ми перемішаємо знову. Залишимо буквально на декілька хвилин ще покипіти і дамо постояти, щоб це все перейшли ці всі смаки, запахи, аромати в нашу страву. Ось так от. І зроблю маленьку презентацію страви. І будемо закінчувати на цьому наше відео.